Що сталося з тобою, Україно? Не можу зрозуміти досі я. Всі люди заблукали і не видно, де правда, а де криється брехня. Ми зовсім забуваємо про мову. Так швидко і непомітно плине час. Здається, ніби змова за спиною, таке щось невідоме сліпить нас. Та що ж ви робите? Це ж наша батьківщина. Навіщо ви руйнуєте її? Ми всі одна сім'я, одна родина. Ми ходимо з вами по одній землі. Не треба, не робіть цього, благаю. Так боляче від того, що тепер немає на землі куточка раю, і хочеться втекти від цих афер. Що сталося з тобою, Україно? І я знаю, не твоя утім вина. Можливо, що змінилася людина, а разом з тим змінила світ сама. І так нестерпно мою душу розриває цей невгамовний і такий жахливий біль. Бажання лиш втекти, та я не знаю, куди ж тоді подітися мені. Та хочеться закрити на все очі. Несправедливість захопила рідний край. Не можу я це бачити, не хочу, але немає в мене виходу, на жаль. Всі люди вже забули про ту єдність, як гинули сміливці в боротьбі. Вони боролися за нашу незалежність. Тоді ж чому в залежності всі ми? Що сталося з тобою, Україно? Ти втратила своїх захисників. Здається неможливим, та я вірю, як вірили ми протягом років. Я знаю, що все зміниться і знову відчуємо ми смак свого життя. Лишається просити лиш у Бога і вірити у силу почуття. Нам варто всім згадати про молитву і намагатися змінити щось в собі. Потрібно довести усьому світу, що Україна – це суперник в боротьбі. Не час здаватися, тим більше відступати. І не чекайте на свій виграшний білет. Ми в змозі разом перешкоди подолати, з надією у серці йти вперед.
Сама.